Довго пливли аргонавти вздовж Чорного моря. Багато країн проминули вони, багато бачили народів. Нарешті вдалині показався острів. Арго швидко наближався до острова, берег уже був недалеко. Раптом з острова знявся, виблискуючи в проміні сонця своїми крилами, великий птах. Він пролетів над Арго і зронив перо своє на одного з героїв – Оїлея. Мов стріла вп'ялось перо в плече Оїлея. Кров полилась йому з рани і випало весло з рук пораненого героя. Товариші Оїлея вийняли перо з його рани. З подивом дивляться аргонавти на перо і бачать, що воно мідне й гостре, мов стріла. Ось над островом знявся другий птах і полетів до Арго, але на нього вже чекав герой Клітій з луком в руках. Тільки-но підлетів птах до Арго, як Клітій пустив у нього стрілу, і вбитий птах упав у море. Побачивши цього птаха, вкритого мідним пір'ям, зрозуміли аргонавти, що це птахи Стимфаліди, а острів, де живуть вони – Аретіада. Амфідамант порадив героям натягти панцири й прикритися щитами. Перш ніж пристати до берега, аргонавти почали кричати й бити в щити списами й мечами. Величезною зграєю звилися понад островом птахи, вони високо злетіли над Арго і посипався на героїв дощ пір'їв стріл. Від цих стріл герої прикрилися щитами, а птахи, покружлявши над Арго, скоро сховалися геть за обрієм. Вийшли на берег Аретіади аргонавти і вже хотіли розташуватись на спочинок, як назустріч їм вийшло чотири юнаки. Юнаки були страшенно виснажені, одежа лахміттям висіла на них, ледве прикриваючи тіла. Це були сини Фрікса, який подарував царю Еету золоте руно. Вони покинули Колхіду, щоб повернутись в Орхомен, але в дорозі серед бурхливої ночі розбився їхній корабель, і тільки завдяки щасливому випадку хвилі викинули їх на Аретіаду, де й знайшли їх аргонавти.
Герої зраділи цій зустрічі, особливо радий був Ясон, адже юнаки були йому рідні. Нагодували аргонавти юнаків, дали їм новий одяг і розповіли, що їдуть в царство Еета здобувати золоте руно. Старший з юнаків обіцяв допомагати аргонавтам, але попереджав їх, що цар Еет, син Геліоса, могутній, жорстокий і нікому не дає пощади. Та ніщо не могло вдержати аргонавтів від виконання раз прийнятого рішення здобути золоте руно. Другого ранку аргонавти рушили далі в путь. Довго пливли вони. Нарешті вдалині, мов хмари, що скупчилися на обрії, засиніли вершини Кавказу. Тепер уже недалеко було їм до Колхіди. Швидко нісся, гнаний рівномірними помахами весел, Арго. Уже ховається сонце, спускаючись у море, побігли по хвилях вечірні тіні. Високо над Арго зачулись помахи крил. Це летів величезний орел до тієї скелі, до якої був прикутий титан Прометей. Зник він вдалині і сумно донісся до аргонавтів тяжкий стогін Прометея. Недалеко вже берег. Аргонавти на веслах поплили вгору по течії і стали на якорі в затоці ріки. Спокійно поснули герої на Арго. Мети досягнено. Вони в Колхіді, біля столиці царя Еета. Але багато ще небезпек було попереду.